Привіт-привіт! Мова піде <clears throat> про групи в соцмережах. Ну, це фактично відповідь на попереднє моє відео, <clears throat> точніше, навіть не на відео, а на ваші коментарі <clears throat> про групи, в яких якби висвітлюють, де знаходяться певні пости і певні служби. Вот. Піднявся гарний хей, чи хейт, чи як воно там називається. Ну, коротше, шум. Обзивають мене. Ну, всякі. Хтось дякує, хтось обзиває, хтось там дурним називає і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> Хочу як то сказати, почергово розказати, що і як. Сам передивився відео, і дійсно там дещо я просто собі так підрозуміваю те, що я собі знаю, знаєте. От. Пояснити, дещо пояснити, дещо доказати комусь можливо. Ну і відповісти так само на питання і ваші коментарі. До речі, дякую за увагу до мого каналу. Вот. Значить, перше, що я хочу сказати, можливо, я ще щось забуду, бо так плану не накидав. <clears throat> Багато хто мені закидає, що я спалив групу. <laughs> Народ, ну як можна спалити групу? Якщо в інтернеті, то загальновідома штука ще так, якщо там, допустимо, група якась зовсім невеличка, там десь в якомусь селі, там якихось 20-30 чоловік підключені і всі друг друга знають, там куми, свати, однокласники, сусіди. Ну да. То я вам скажу, що вашою групою ніхто й не буде цікавитися. Ну, ви мене зрозуміли. Якщо група вже величенька, там кілька тисяч учасників, я переконаний, що вона контролюється, моніториться, і я вам подивіться мою історію до кінця, і напевне я вам наведу докази того, що то є правда, те, що я говорю. Ну, але хто хоче собі, як хоче, так собі думає. Багато хто писав, що я там жаліюся. Ой, мене видалили з групи, я жаліюся. Та ні, я не жаліюся. Ну, чесно кажучи, це якийсь як то наркотик, знаєте, рано встаєш, опа, зразу в групу глянув. Навіть якщо не їдеш нікуди, нікуди не йдеш, все рівно, це вже підсаджуєшся на ту справу. Скажу я вам, що окрім цієї групи, я учасник ще кількох груп. Правда, не знаю, як я туди втрапив, бо сам я нічого не підключав, якось мене хтось підключив сам. <clears throat> Ну, то не те. Значить так, розкажу вам так. Групу я спалити не спалив, через те, що фактично будь-хто може загуглити будь-яку групу І спалив то таке поняття, є в службах певні <clears throat> відділи, які займаються саме такою справою, все, що пов'язане з інтернетом, з зв'язком. І люди, я не знаю, дуже багато мені пишуть, судячи по коментарях, дуже грамотні люди. <clears throat> Багато таких слів, що я і не чув. Ну так, дуже так мудро висловлюється про те, що відстежити групу, відстежити організаторів групи, модераторів групи, то там так воно хитро зроблено через якісь там перешкоди, ну так, то я по такому своєму, що десь там можуть бути модератори за кордоном, і ніхто їм нічого не зробить, і т.д., і т.д., і т.д. Слухайте, люди, я розумію, що ви шарите в тій справі, але я, як то вам правильно сказати, щоб не мати самому потім проблем. Я останнім часом мав таких гостів з певної служби. Надіюсь, ви догадуєтеся, не хочу озвучувати, бо <laughs> то буде побільше до мене питань, бо вони й до мене так є. Так я вам розкажу, що в них все під контролем. І оці всі соцмережі, і все, що пов'язане з інтернетом, під капітальним контролем. І автоматичним, і, як то кажуть, особистим певними спеціалістами. І не думайте ви, що ви там, якщо якийсь там нік написали і щось там, ну то смішно, слухайте, це кожен агрегат, телефон, ноутбук, комп'ютер, він, ви ж знаєте, що там, хто там грамотні, подає певний код свій, код. Вот. І по тому коду все вистежується. Вистежується, де ви знаходитесь, де ви знаходилися, що ви говорили. Скажу вам більше, ці сучасні телефони, от такі, як я зараз з вами спілкуюся через нього, вони вас чують, навіть якщо вони виключені. Через що в них батарейка не виймається, ви знаєте чого? <clears throat> От. Старих кнопочних вийняв батарейку, все, він там, в ньому там ще одна батареєчка в деяких є маленька для часів, знаєте. <clears throat> Деякий час ще та батареєчка потягне, і все. А ці телефони ні, вони вас чують, через що ви буває, ви не замічали такого, що ви десь говорите з людьми на якусь тему, а потім заходите в інтернет і вам вже на ту тему відповіді. Я багато раз таким стикався. От, наприклад, я шукав в інтернеті, як і дзвонив до знайомих, як в YouTube, коли закидаєш відео, вставити музику. В TikTok без проблем зразу подають. Вот. Коротше, мені ніхто не підказав, я сам нічого не накопав, а на слідуючий день мені вже YouTube предоставляє таку опцію, що я можу музику вставити. Правда, та послуга щось попрацювала тиждень, може чуть більше, і десь пропала, я знов не можу її знайти. Ну то не важно. <clears throat> Так от, Розказую про те, що ви там собі розказуєте, що то там супер все засекречено, через якісь бар'єри все знаходиться. Слухайте, мене служби зовсім недавно, уявіть собі, дзвонять до мене з певної служби. <clears throat> Добрий день, добрий день. Треба зустрітися. Кажу: хлопці, я в полі, далеко від дому. Якщо трактор не поломиться, то буду пізно вночі додому. То нічого, скільки часу ви ще там в тому полі будете? Ну, кажу, ще години 3, 4, 5 ще буду працювати. Ми через півгодини під'їдемо. Кажу: хлопці, як я вам, людям з Тернополя, розкажу, де я знаходжуся між Плоским і Кушлином, в полях. Не переживайте, то наші проблеми. Півгодинки і машинка по полями їде прямо до мене до трактора. Народ, <laughs> вам то нічого, то особисто, що я пережив. Я подібне знав давно. Вот. Це один з доказів. Ну, одна відповідь, надіюсь, на питання. <clears throat> Друга справа. Друга справа, не плачуся я за те, що там мене видали, видали, то й видали, мать йоб. Може, навіть я скажу, що навіть на краще. Знаєте, бо то така справа. Вот. Я не говорив, що то є погана справа. Навпаки, то дуже класно. Собі, знаєте, навіть якщо ти нічого не боїшся, ні від кого не ховаєшся, зайшов в групу, глянув, ага, там і там стоять. Ну, знаєте, як один в мене знайомий міліціонер ще колишній казав, що можна вчепитися навіть до стовпа, не то, що до людини, а до людини тим паче можна знайти до чого вчепитися. Ну, то краще минути, або відложити рейс, або ще щось, знаєте, ну, корисна штука, згоден. Я єдине, що для чого зазняв своє відео, я просто наголошую, що люди, будьте обережніші. Думайте, що ви там пишете. До речі, багато хто написав, що у нас є своя група, ми там кодіровано кажемо. Ну да, от там сказали, що там десь. Ну, то я просто так, якби <clears throat> моя рекомендація. А ви собі що хочете пишіть там, то абсолютно ваша справа. Вот. Тепер хочу вам навести докази того, що ці групи, всі крупні групи моніторяться, такого плану групи, а може і не такого, може і взагалі всі групи моніторяться. Я говорю зараз про те, ви зрозуміли за що. От вам доказ. Значить так, <clears throat> їду я в одне село. <clears throat> І зайшов в групу, заїхали і одні, і другі заїхали в село. І кошмарять село, знаєте. А в мене на прицепі якраз відламалася розетка і світло не робить. Ну, по-любому вчепляться, знаєте, якщо побачать.
Думаю я, а я дороги знаю, суха погода, літом, я собі поїду об'їздом. Але виходить так, що я мушу на протилежний кінець села поїхати, звідки я їхав, а то, ну, трошки, ну, якби круг зробити, знаєте. Читаю в групі, є, кошмарять село, обидві служби. Все як має бути, все як книжка пише, знаєте. Я їду, проїжджаю по трасі заїзд на те село, а виїжджають машинки. То справа 10 хвилин. Ну, і ви зрозуміли, які машинки. Ну, я поїхав таки по тому маршруту, що я планував, тільки я планував там ще якимись дебрями їхати, я вже собі, ну, вони виїхали, заходжу в групу, а група пише: все, поїхали з села, вже двіжуха в селі, знаєте. І мені треба було в самий центр села. Я приїхав в самий центр села, прийшов до магазину, ну, півгодини, може менше пройшло. І ті служби знов в селі, ті самі машини. Так, можна сказати, що вони просто так хитрують. Виїхали, прекрасно знають, що люди між собою спілкуються, виїхали і потім назад скочили. Як варіант. Ну, я більше схильний до того, що вони читають ті групи і подивились, люди там почали писати: ага, виїхали, все, можна спокійно там ворушитися, ворушитися. То особистий мій досвід. Ще в мене такий був досвід, що кілька разів в групах я бачив, що пише, що там на такі-то місцині стоять. Тільки почали активно писати багато, що там вже є гості. Я їду, об'їжджаю те місце, <laughs> виїжджаю, а вони стоять вже пару кілометрів далі, на тому самому напрямку. Ну, то так, трохи нудновато, ну що зробиш. От. Тепер розкажу я вам історії від своїх підписників і знайомих, які мені вже понадзвонювали після того відео і порозказували докази моїх слів, що все воно моніториться. Значить, мого старого колеги, ну, не старого по віку, а просто давно знаємося, дружина торгує молочним на базарі і дуже раненько, знаєте, виїжджає в район на базар. Якось їде вдосвіта і розминається з кортежем. Ви зрозуміли, з яким кортежем. Вона тут в гаражці пише, коротше так, ну, не просто намьоками, а, ну, як би ж то сказати, щоб нікого не образити. Ну, коротше, з матюками, що заїхали такі і такі в село. Ну, там з якої дороги, якому напрямку, все як має бути. Приїжджає вона в район на базар. Дорога хвилин 10-15.
І зустрічає, при вході на базар зустрічає свого земляка, який працює в тій службі. Ну, ви зрозуміли, в якій. І що він до неї каже? «А що ти про нас так паршиво пишеш? Обложила нас». Чуєте, народ? То не доказ. Друга історія від мого підписника. Похожа теж. Заїхали в село. Одна жіночка побачила і в групі написала, що так і так заїхали такі сякі. Через деякий час до тієї жіночки підходять ті самі і кажуть: «А що ти так погано пишеш про нашу службу? Твого ж чоловіка ніхто ж не шарпає, в нього ж бронь». Ну, то що ви скажете, народ? То не докази? Добре. Ви собі думайте, як собі хочете, вважайте, як собі хочете. Взагалі, ще що хочу сказати. На цю тему на моєму каналі це далеко не перше відео. Я раніше викладав похоже відео, розказував, просто воно так не залітало. Оце цього разу залетіло і наробило такого шуму, знаєте, і там почали мені писати. Ні, я раніше так само розказував подібні історії, але якось воно так спокійніше, ну, сприймалося. Ну, залетіло просто класно відео. Ви собі робіть собі як хочете, я не плачуся. Хотів я ще на заставку до цього самого відео, якого я зараз говорю, я заскріншотив ці мої коментарі на цій самій групі, бо до мене напряму ніхто претензій не має. Почали до мене дзвонити і писати мої підписники, мої знайомі, що слухай, там в групі хейт почався, там мене обзивають, я такий сякий, і там наробив якоїсь її біди, нікому я ніякої біди не збирався зробити. Просто попереджаю, народ, хороша штука група, треба бути в ньому, треба бути, знаєте, як каже, любить повторяти мій один хороший знайомий колега, вооружен, ні, предупрежден, значить вооружен, знаєте. От. Так, ну, вибачайте за русську мову, ну що зробиш? То якийсь з тих з русських полководців, по-моєму, любив таке говорити. Це цитата, мовою оригіналу. От. Так що хороша штука бути попередженим, і навіть якби такі групи працювали не в військові, ну, не в теперішній час, а в мирний час, теж дуже зручно. І знаю, щось подібне є в Європі. Теж дуже зручно собі, знаєте, їдеш, знаєш, де там, хто там, що там, де аварія на дорозі, де десь щось там, якась пробка, можна об'їхати. Дуже зручна справа. Вот. Ну, надіюсь, я відповів на питання, які ви задавали. А, я хотів поставити заставку, я заскріншотив свій коментар, той, за який мене вигнали з групи. От. Але потім перечитав, дивлюся, там поруч з моїми коментарями коментарі ще з такими матюками, а я не вмію то замалювати чи як. Ну і виставити ще й на обкладинці своєї історії таку штуку, поки не рішаюся. Хтось захоче, то нема питань. Ну, напряму до мене ніхто поки що не звертався, але переказують, переказують, переказують. Ой, що ж ти наробив, спалив групу, а було так добре. Та групів є до трасті, нічого я не спалив, я думаю, що та група досі працює, нічого їй не робиться. Але вважайте, вважайте, я переконаний, що все воно під контролем. І поки що все. <laughs> Все, бувайте здорові, спокійної вам ночі, на дворі вечір, мирного неба, спокійної праці, ну і всього, що кому треба. Бувайте здоровенькі.